Ну що, закінчився захід вже. Я захрип. Нам подарували в інтернаті таку штучку. Ой, як то її зняти? З копійок, 5 копійок. 5 копійок покрашених жовтим кольором. Дітки в інтернаті дуже класні. Відюшку робимо, відюшку знімаємо. Привіт передавайте моїм підписникам в Ютубі. Передайте привіт.
Можна
Так, давайте, давайте. Що, фотку, фотографію робимо?
Так.
Давай. О, добавляй, друзья. В Ютубі на канали подпишіть.
Я до вас добавлю.
Добре.
Що, відео чи фотку робимо?
Фотку давай.
Фотку, давай, зараз фото делаем.
Дай.
Опа. Що, з нами?
Я не айфон. Так.
На твій телефон?
Угу.
Давай зараз.